Всім вітаннячка! Вітання з міста Харкова. Сьогодні у нас з вами 7 липня 2023 року. Я вітаю вас зі святом Іоанна Предтечі, з Різдвом. Хай Боженька допомагає, захищає, і хай все те, що ви бажаєте, про що мрієте, хай це здійсниться. Запитаємо підсвідомості, який ресурс нам сьогодні буде занадто потрібен, який допоможе нам сьогодні з вами максимально ефективно провести день. Созидание достоинства. Подивіться уважніше на картку, що тут ви для себе бачите. Це метафоричні картки, і кожний малюнок, він щось означає, дає вам якийсь інсайт. Те, що може нас вводити в мінус, чувство вины, саморазрушение. Подивіться уважно на картку, про що тут для себе ви бачите. І якщо ми відчуємо, що кормимо себе за щось, испытываем чувство вины, что что-то не сделали, не доделали, были не в том месте, начинаем заниматься самоедством, самокопанием. Запитаємо у підсвідомості, яка стратегія нам допоможе зробити так, щоб день пройшов так, як ми хочемо, і попавши із точки А в точку Б. Вибираємо число від 1 до 4. Я вибираю число 2. Ті, хто вибрав число 1, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, що тут для себе ви бачите. Ті, хто вибрав число 2, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше, про що тут для себе ви бачите. Ну, те, що я побачила, це мій наставник Олена Миколенко, і це Святогорський монастир, Святогорська лавра. Для мене це знак того, що з Божою допомогою я буду там, де хочу бути. І якщо мені буде важко, я повністю довірюсь йому. Хто вибрав число 3? Ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, про що тут. І ті, хто вибрав число 4, ця стратегія ваша. Подивіться, що тут. А в наступному відео я пропоную попрацювати з забороною роду. Переходьте.